В ефірі програма «Подаруй надію». Востаннє промені сонця Михайло Скалецький побачив у 12 років. Відтоді його життя розділилося на до і після. Позаду залишилось безтурботне дитинство, а попереду чекала боротьба за право бути не гіршим за інших. Наполеглива праця і прицільне бажання вийти в люди зробили свою справу. Сьогодні Михайло Скалецький знаний науковець. Історія його життя у наступній відеорозповіді. У нашому суспільстві є дуже багато цікавих постатей, які варті того, щоб про них заговорили. І сьогодні поговоримо про біографію людини, яка є незрячою та попри це є дуже глибокою та цікавою особистістю. Мова йде про Михайла Скалецького, кандидата філософських наук, доцента кафедри філософії Національного університету Львівська політехніка. Михайло Скалецький народився 2 січня 1952 року у селі Чернихівці Збаразького району Тернопільської області у родині селян.
Великої Вітчизняної війни були дуже запеклі бої за Тернопіль. Тернопіль був фактично знищений, відбудований заново. Ну і багато залишилося всяких снаряд, гранат. Ну от я на городі знайшов боєголовку від снаряда, і вона мені в руках зірвалася. Ну, внаслідок втратив зір і <clears throat> праву руку.
У тодішні часи навчатись Михайло Скалецький поїхав до Львівської школи-інтернату для незрячих дітей номер 100. Тут у Львові і пройшли його дитячо-юнацькі роки. Треба віддати належне характерові незрячого Михайла Скалецького. Він іще змалку почав гартувати свій характер та визначатись із майбутньою професією.
Пішов працювати працівником, ну, робітником на підприємство для незрячих в Тернополі. От 2 роки там пропрацював. Ну, але така не дуже творча праця, монотонна, мене не дуже задовольняла. Я вирішив от здобути якийсь фах такий більш творчий. От. Ну і вирішив поступати на філософський факультет Київського університету. Це тоді був єдиний філософський факультет в Україні, тільки в Києві існував. 3 рази я пробував туди вступити. Ну, не проходив, би мовити, за конкурсом. Не хватало півбала. Ну, але коли вже от в мене було 2 роки робітничого стажу, ну, то я вже третій раз вступив. Ну, скажімо, то були найкращі мої роки, думаю. От, дуже, дуже цікаві, змістовні, активні. Ну, не скажу, що навчатися було просто, легко, тому що Такої літератури філософської, от шрифтом Брайля, яким незрячі користуються, майже не було. Ну, було кілька книжок кізальних, ну, а літератури такої майже не було. У нас там на факультеті, ну, ще до мене кілька чоловік незрячих навчалося, ну і ще кілька чоловік також вчилося. Ну і ми от скидалися і наймали читача, який нам начитував таку літературу. Коли була сесія, то в мене магнітофон не вимикався. От, зранку до ночі крутив, міняв один, охолоджувався, переходив на другий. Ну, але незважаючи на то, за час сесії, обов'язково, якщо не один, <laughs> то два магнітофони в мене горіли просто.
У 1977 році закінчив навчання на філософському факультеті та у 1981-85 роках навчався в аспірантурі Львівського державного університету імені Івана Франка.
Після закінчення університету направляли кудись на роботу. Ну і от я вибрав, тоді ще був Львівський політехнічний інститут називався. Ось вибрав, ну, оскільки я тут навчався, і це недалеко від дому, недалеко Тернопільська область, вирішив у Львові обоснуватися. Ну, мене направили сюди, в Львівський політехнічний інститут. Не дуже з великою охотою мене тут хотіли приймати, спочатку відмовили. Ну, я поїхав назад у міністерство, що мене тут не приймають, не беруть на роботу. Ну, направили повторний лист, знову ж тут політехнічний, ну, так, десь місяць. От, такі колізії тривали, ну, в кінці кінців мене залишили. І от від 1977 року, вже наступного року буде 40 років, як я тут працюю. Спочатку працював асистентом.
У 1986 році захистив дисертацію на здобуття вченого ступеня кандидата філософських наук за темою «Громадська думка. Її місце у структурі суспільної свідомості». Згодом був обраний на посаду старшого викладача кафедри філософії Львівського політехнічного інституту, а у 1991-му обраний на посаду доцента. Чому ви вирішили обрати саме філософію для себе як предмет вивчення?
Мене до цього підштовхнув Ну, таки в нашій цій школі, де я навчався для сліпих у Львові, я вчився перед тим, такий Штефан, прізвище його було, Василь Давидович, досить така відома серед незрячих постать. От, він перший поступив на цей філософський факультет, він десь 3-4 роки переді мною закінчив школу і поступив на цей філософський факультет. От і його приклад мене також наштовхнув, що, мабуть, це якраз такий цікавий фах, який дозволяє незрячому себе якось реалізувати. Ну, в дитинстві, поки я бачу, то, звичайно, я ніколи про філософію не думав і навіть не передбачав, що мені таке прийдеться таким займатися. Такі думки з'явилися вже, звичайно, коли я втратив зір і думав, як я зможу знайти своє місце в житті, де зможу себе реалізувати. От, ну, так мені здається, що я вибрав правильний шлях, правильну дорогу, ну і зміг все-таки себе реалізувати.
Тепер у Михайла Скалецького за плечима величезний досвід життя, а також не менший запас наукових робіт та підручників, якими зараз охоче користуються як філософи-початківці, так і ті, хто цікавиться філософією уже не один рік. До його робіт увійшли підручники з філософії, релігієзнавства, української та зарубіжної культури.
Значить, за час своєї багатолітньої праці в політехніці мені довелося читати різні культури. Читав такий предмет «Українська і зарубіжна культура». Ну, підручників в той час ще не існувало, ми самі підготували кілька підручників з цього курсу. Ну і один з цих підручників було видано під грифом Міністерства науки і освіти України, як рекомендований для всіх навчальних закладів України. Тут от навіть портрети авторів цього підручнику на звороті, от вміщені там десь і мій можна побачити. Також мені доводилося читати курс релігієзнавства, який був введений за часів вже незалежності. Ну і також ми підготували два підручники з релігієзнавства. Ну і ще один ми підготували спеціально вже колективом всієї кафедри <clears throat> саме для студентів Львівської політехніки. Ну і нарешті вже багато років читаю філософію.
Ну, і, <clears throat> зокрема, відповідаю за роботу з студентами заочної форми навчання. І для студентів заочної форми навчання підготували вже друге видання дещо такого спрощеного, простішого у викладі матеріалу підручника саме для студентів заочної форми навчання, але яким радо користуються також студенти денної форми навчання. Це підручник в двох книгах.
Завідувач кафедри філософії Львівського політехнічного університету Віктор Петрушенко уже не перший десяток років працює разом із паном Михайлом. Розповідає, що він не лише високоосвічена людина, а ще й викладач, у якого є багато чому повчитись іншим.
Незважаючи на те, що він є незрячим, але з точки зору інтересу до роботи і працездатності, ну, я можу сказати, що він не те, що на рівні там здорових викладачів, а він навіть в чомусь може і деяких з них перевершує, тому що він постійно опрацьовує нову літературу, постійно намагається мислити якось так нетрадиційно, запроваджувати якісь новації. Я можу сказати тільки одне: дай Боже, щоб всі викладачі <laughs> от десь на такому рівні працювали, як Михайло Петрович. Так що тільки